Мене звати Марія Войцехович, я з Краматорську. І взагалі все життя з дитинства я дуже мріяла стати живописцем. І я мала вступати в 2022 році до Харкова. Це була моя мета дуже багато років, але в 22-му все от дуже різко обірвалось, плани на Харків теж. І я відкрила для себе сферу сценографії вже у Києві. І от досі навчаюся в Києві і намагаюся розвиватися вже безпосередньо в театрі. Ну, театр мені подобається найбільше, напевно, тим, що це колективна робота. І конкретно моя робота в театрі – це таке створення світу. Тобто від мене залежить таке естетичне сприйняття вистави і те, як актори живуть в цьому світі. І до того ж залежить, наскільки вистава пластична не тільки в художньому плані, а й в тому, наскільки можливі її виїзди на гастролі, бо дуже добре, коли робота художника складається в карман. І саме на цьому проєкті я теж намагаюся розробити все так, щоб це було і естетично відгукувалось, і, зокрема, щоб це було можливо поставити в різних містах, в різних умовах. Ну, я хоч і художник, але я намагаюся не пропускати репетиції, я відвідую всі, просто тому що в процесі я бачу ось ці мізансцени і собі просто дивлюсь на це і уявляю, що могли б робити актори теж в цей момент. Тобто це, можливо, навіть трошки більш режисерський підхід. І уявляю, в яких умовах це виглядало б от найбільш підкреслено. Тобто ти прямо в цей момент і уявляєш собі сцену. Більш фантазуюча така робота. Ну, я хочу показати таку єдність. Єдність не тільки от в нашому проєкті, як ми просто... Бо для мене це все доволі випадкові люди. Я потрапила в цей проєкт доволі... Ось, я цього зовсім не очікувала, але я вже відчуваю, наскільки мені просто, наскільки я розумію, що хочуть донести мої колеги. В цьому я відчуваю єдність. І єдність жінок от протягом поколінь, як вони боролися, як вони намагалися будувати своє життя незалежно ні від кого. Я хочу закінчити навчання, тому я ще повернусь до Києва, бо я буду на четвертому курсі. І вже після цього я б, напевно, я б хотіла надалі спробувати працювати в Польщі, але поки що я працюю в Україні, ну і продовжую там навчання.
Спасибо.
Дякую.
За інтерв'ю.